Вставать, блін. Встаю, встаю. Тихо, тихо, тихо. Ах, пора працювати. Такс. Чільничок сюди. Е, вибір. Ладно, цього поп'ємо. Так, сьогодні нам потрібно розібратись з вуликами. Для цього нам потрібно перевдягтись. Вишиваночку змінимо на наш костюмчик. Так, ще раз, оп. Все, ніби вдяглись по формі. Все у нас ніби є для праці. Так, цвяхи є. Тепер дощечки десь тут лежали. Ну, ось вони. По-перше, ми вже бачили, нам потрібно купити сам вулик. Купити сам вулик ви можете як в людей, так і на скалістому. Але на скалістий вам потрібно тисячу репутації. Це ось тут він. Привіт, свої. Що у вас тут, хлопці? Все спокійно? Потім вам потрібно заселити джмоли. Зараз я покажу, як, з поміччю яких речей.
Та зробити рамки. Для рамок нам потрібно три дощечки та цвяхи. Швидко робиться. Забираю всього ж десять цвяхів і три дощечки. Так, тут я вже їх заправив, так що робите таке ж саме количество. Закриті чи відкриті все одно. Ну, мабуть, краще закриті, щоб вони. Ці вже ось медом набрались. Ви ставите пусті рейки такі. І проходить деякий час, вони набираються медом. Наприклад, пройшло там чи годину, чи три, якщо вони медом не набрались, ви достаєте і ставите їх по новій. Ну, якби є такий косячок невеличкий. Так. Потім нам потрібно збирати їх соти. Для цього ми переносимо повний, повну рейку сюди. Беремо шпатель в руки. Колба ця стоїть для настоянки медовухи. Ну, це ми будемо цим займатися в інший раз. Тому що там потрібна буде горілка, там її нагрівати треба, там особий процес, одним словом. Поки ми розберемося з медом. До речі, ви як збираєте соти, самі рамки, вони залишаються на землі от пусті. І ми їх знову ставимо на своє місце, щоб вони по новій збирали цей мед. Таким чином. Сам, самі соти ми збираємо. Так по три штучки. І з трьох штучок у нас вже виходить е, повний хоніпот. Але поки що ми зберемо соти все одно, щоб вже е, звільнити всі дощечки і по новій вони набирались медом. Я, наприклад, поставив три вулика, але я розумію, що це одного вулика достатньо.
Так. Тепер ми позбираємо інші. Ось так. Як ви бачите, пустий горшечок без меду, він сюди не ставиться, він ставиться тільки сюди. І навпаки, як ми бачимо. Тож, коли ми соти туди кладемо, ставимо в потрібний слот, тоді ми можемо робити мед. Тепер відтовчуємо його. Як це правильно називається, нам Рід в цьому міг би допомогти, але я не перепитав його за, за цю інформацію. Ну, нічого, я думаю, він підскаже потім. Тобто з кожних трьох сотів ми маємо повний глечик меду. З повного глечика меду ми маємо п'ять баночок півлітрових меду. От така от проста математика. А скільки у вас? Як ми бачимо, ми не можемо брудний горшечок складувати соти. Тож нам потрібно взяти дезінфікуючий спрей, продезінфікувати його, і потім ми можемо скласти туди соти. І все по новій, все по кругу. Знову топчемо мед, вичавлюємо з сотів сам мед. Так, все, ми тепер ніби всі соти забрали. Все тепер по новій, там хай бджолки стараються, і наливаємо.
Ось цими препаратами можна сто відсотків дезінфікувати глечики. Це вже якби перевірено сто відсотків. Тож тепер ви маєте уявлення, як робити мед. Ось такий невеличкий гайд по меду. Все необхідне, що нам потрібно для цього, і те, що ми можемо з цього отримати. Ще в майбутньому ми зробимо медовуху, і це буде ще веселіше. До побачення!